Белко – це некомерційна організація, яка допомагає американським компаніям у Південній Америці.
Прошу уваги усіх працівників.
До нас заговорив Господь?
Щоб вижити, ви маєте виконувати наші вказівки. Завдання просте. Вбийте трьох своїх колег, або ми вб'ємо шістьох.
Телефони не працюють.
Треба евакуювати цей поверх.
Майки, оближ, це такий прикол.
Послухайте мене. Той, хто це робить, вони просто розважаються.
На підлогу, бігом!
Початок фази номер один.
Від продюсерів «Закляття» та «Астрал».
Його голова наче вибухнула із середини. Як?
На початку нашої роботи нам вживили чипи на потилиці.
Не намагайтеся видалити ваші чипи. Виконуйте наші вказівки, або ми детонуємо вибухівку. Час пішов.
Від продюсера і сценариста Джеймса Гана.
Ні хріна не виходить розплавити.
Ти знаєш, що це за метал?
Та біс його знає.
Маємо обговорити усі варіанти.
Ми не маємо права забирати життя у невинних людей.
Що ви робите?
Я потрібен дітям і дружині.
Від режисера Грега Макліна.
Початок фази номер два.
Не треба брати зброю.
Треба збагнути, як вибратись.
Всім стояти!
Це був тільки початок. Роззирніться навкруги і знищіть тих, хто перешкоджає вашому підвищенню. За дві хвилини ви маєте вбити тридцятьох. Інакше ми самі вб'ємо шістдесятьох. П'ять, чотири, три, два, один.
Кожен буде сам за себе, врешті-решт.
Експеримент «Офіс». Скоро у кіно.